Ми зараз у волонтерському центрі Могилева-Подільського. Ми тільки що сюди привезли. Зараз Василівна розкаже, що тут. От, я вас з пані Михайляк вже знайомив. Це керівник нашої волонтерської організації в Могильові "Захисники Вітчизни". Ми співпрацюємо вже дуже-дуже давно. Василівна, а тепер ви кажіть.
Ну, ми, Василь Володимирович сказав, ми співпрацюємо з ним дуже давно, ще з 14-го року. І в даний час в нас такі дружні стосунки, волонтерські, ми один одному допомагаємо, виручаємо. Сьогодні нам прислали з Ямполя, привезли, ось, покажіть сюди, Василь Володимирович.
Давайте покажемо.
Да, покажемо. Тут продукти, які завтра до 9 години ранку маємо передати нашим військовим, які їдуть на передову завтра. От, і ми це все маємо передати. Сьогодні ми також загрузили ще одну цілу машину, десь до 20 сіток ми передали сьогодні іншою машиною. А ось сюди зверніть увагу, у нас сьогодні ми виготовили дві сітки, у нас працювали сьогодні ветерани, хор ветеранів. Це люди похилого віку, які вже до нас оце ходять і нам допомагають. Вони також роблять за один день одну сітку, а оце ми сьогодні закінчили другу сітку. Це ми вже зняли на вечір ці всі сітки, і завтра вони вранці будуть відправлені. А тут наші, і ось у нас, дивіться, ми робимо основу.
Основу. Дивіться, я хочу ямпільчани показувати, я показати
Да, ось це у нас основа сітки. У нас стає двоє людей, одні з одної сторони, друга з другої сторони. І от роблять таку кліточку велику.
І за скільки приблизно ви робите?
За днів 3. Вручна, це робота ручна.
За днів 3.
Воно важко, да, і ручна, тому що ми робимо її 7,5 метрів довжини. Коли ми її розставляємо на наші вже основи, де ми в'яжемо вже цими То виходить десь 6,5.
7 на 3 десь виходить. На 3.
Да, десь тако на 2,5, трошки більше. Так, ну, раніше у нас було більше, ми робили і на тому, там робили сітку, наші пристрої, і на ось цьому, і тут ще, отут на середині ми робили. Але так як нам Ольга Григорівна Саєнко, з якою ми працювали ще в 14-15 році, вона нам десь з Турції привезла основу готову. Вона трошки завузька, а для ветеранів наших, щоб їм було краще в'язати, ми робимо вручну оцю роботу і виготовляємо сітки.
Хочу тепер, Василівна, вам сказати, Що оця вся продукція, а тут десь до 200 кілограмів, різна продукція.
Так.
Тут в ній також брали участь багато ямпільчан. Ну, найперше я хочу подякувати гімназії Ямпільській. От вони готували для свого випускника, який воює там. Але я прийшов, попросив, кажу, ви ще раз зберете, доберете, але мені дала команду пані Михаляк Людмила Васильівна, що їм дуже потрібно, бо завтра.
Завтра вранці.
Бо завтра. І вони сказали, що беріть те, що ми мали своєму випускнику, от картоплю, там закрутки. І я забрав. Зараз воно поїде. Крім того, тут є 30 банок, півлітрових баночок, півлітрових меду. Цей мед оплачений двома особами. Перша – це пані Тетяна Палій.
Угу.
І ще один пан, я не можу фамілію пам'ятати, але він, його прізвище було в звіті, я публікую на своїй сторінці у Фейсбуці, публікую такі роздруківки банківські, і там було. Ну, і я його назву. Згадаю і в другий раз.
Да, я ще теж скажу.
Зараз і я ще хочу сказати, тут є два великих ящики, тут є компоти. Компоти і компоти це, друзі, також дуже цікаво. Воїни прислали нам з фронту банки, просто порожні банки. Ми їх тут миємо, готуємо, все, все, все і робимо. В числі інших і дідусь наш Вознюк.
Так, і я хочу ще подякувати нашим волонтерам, які щоденно приходять до нас в волонтерський центр, нашим переселенцям з Харкова, Херсона, Покровська, з різних міст, Сєвєродонецька, в нас з Запоріжжя.
А ви Да.
У нас дуже багато вже пройшли через наш волонтерський центр. Я дуже хочу їм подякувати за їхню працю, тому що ця робота наша спільна всіх разом.
Слава Україні!
Героям слава!